Вишивка, текстильні картини, а також ведмедики Тедді. Ми побували в гостях у Ольги Бурлаки, де кожен закуток кімнати, як кажуть її друзі, окремий музейний відділ.
Маю тут нитки.
То в тих усіх коробках щось є, якийсь матеріал?
Звичайно, і не тільки в цих. Практично в усіх шафах, які є в домі, є якісь матеріали для роботи.
Зараз вона засиджується над прикрасами, намистинки обгачковує мереживом. І її цього ніколи ніхто не вчив. Як все почалося, уже й не пригадає. Каже, хрестиком навчила вишивати мамина подруга, а решту довідалася з журналів, а тепер з інтернету. Пригадує, у десятому класі навіть вдалося вразити власним мереживом вчительку праці.
Шити мереживо голкою. На жаль, я не маю його тут, воно в батьків. І я пам'ятаю, після того, після того моя вчителька з праці просила мене вчити її цієї техніки мережива. І я її вчила, і вона теж навчилася це робити.
А ще вона гачкує елементи до картин. Два роки тому навіть виставляла свою колекцію у музеї Грушевського. А оскільки любить імпресіоністів і загалом усю паризьку школу, присвячує роботи і великим художникам. Ось ця, до прикладу, для Тулуза Лотрека.
Ну, оригінальна його афіша, яку він малював, я її вишила в мініатюрі. Ну, а це танцівниця із кабаре, в якому він часто бував, Лагулю. Ця танцівниця, це от таку зробила.
А балерина?
А балерина ем, з картин, з картин Дега.
А ще Оля Бурлака вишиває картини, шиє собі весь одяг, сумочки, творить скатертини.
Такі от метелики. Такі.
Класно. Окрім цього, робить весільні аксесуари, де особливої терплячості вимагають запрошення.
Ну, залежно від кількості гостей.
Тобто є чотириста гостей, робите таких вручну все чотириста?
Ну, може, не чотириста, там, але, але півтори сотні доводилося робити.
А в іншому куті кімнати ведмедики Тедді.
Це Федя, це Параска і Любчик.
Торік авторка возила їх на фестиваль «Ляльковий світ». Однак, аби створити їх, довелося взяти кілька майстер-класів у російських митців через інтернет. Вона вдягнула їх у власноруч створений гуцульський стрій і навчила крутити головою та рухати руками.
В пузі якраз є наповнювач синтепон або якісь такі от синтетичні наповнювачі, а от в лапках, якщо візьмете за, за лапку його, вони, вони дуже тверді, такі, щоб вони стояли і тримали форму, вони набиваються натуральною дерев'яною стружкою.
Останнє захоплення Бурлаки – ароматизовані іграшки-сувеніри. Оскільки їх обробляє натуральною фарбою на основі спецій, то пахнуть вони кавою, корицею, ваніллю чи какао. То кориця.
Дуже довго. А там все, там, там і кориця, тобто от в них всіх є і кава, і кориця, і та-та.
Творчість заполонила і кухню мисткині. У такому побуті цікавіше жити. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.